Всім добрий день, двадцять восьме липня. Сьогодні День державності України. Я хочу всіх українців привітати з цим святом. І хочу, щоб ми сьогодні згадали тих героїв, які ціною свого життя виборювали нашу незалежність і свободу. Вічна пам'ять загиблим героям. Також велике дякую нашим воїнам З С У, які боронять нашу країну по цю мить, завдяки яким ми можемо жити. По-перше, жити. Дякую вам велике. Друзі, не забуваємо донатити на армію. Тільки в об'єднаності наша об'єднаність – це шлях до нашої перемоги. Тому так, донатимо, віримо, слава Україні, слава героям, вічна пам'ять загиблим героям, ще раз всіх зі святом, нашій Україні, незалежності, миру і процвітання. Дякую, всіх зі святом. Я і Растінька зараз в Одесі, ми приїхали в Аркадію і йдемо в бік моря. Вчора ми не знімали, нікуди не ходили, тому що була дуже погана погода, був дощ, цілий день було дуже хмарно і час від часу йшов дощ. Тому е, ми були вдома. Сьогодні зранку теж така температура трохи знизилась, навіть не трохи, я б сказала би, добре знизилась. З самого ранку не було і двадцяти градусів. А зараз вже десь двадцять шість, є трохи вітер, не знаю, що там на морі, але ід... ходімо, подивимось. Дуже красиве небо, дивіться, як намальоване. три де облака, як я люблю. <laughs> Растюня, тебе чекати чи ні? Щось і сонечко зайшло. Расті, ти бачиш, що сонця немає? Сьогодні читала новину, що в Сільпо в Гагарін Плаза була пожежа. Сподіваюся, що без наслідків якихось серйозних. Сьогодні мій кут уваги – це білі хмаринки. Вони неймовірні. Все. Я вже не дивлюся навіть, що я знімаю, куди я йду. Я, <laughs> я дивлюся на небо. Боже, яка краса.
В аквапарк черга. Морічка. Добрий день, наша морічка. Боже, як ми за тобою сумували. Людей не дуже багато, але є. Як море хвилювалося, як воно заспокоїлось, подивіться, яка вода прозора, яка чистенька. Це в Аркадії, знов таки в Аркадії. Клас. Клас, вода супер. Боже, яке море. Вчора одне, сьогодні інше. Клас. Трошки вітерець, але Растя молодець. <laughs> Ай, Растюня, молодець. <laughs> Молодець.
А що це за поза, Рась? Що це за поза така?
Воду з брехливою качкою і чекаю вердикт. Що скаже брехлива качка? Чекаємо. А поки качка думає, подивіться на цю воду, яка вона прозора, яка вона чиста. А он Растюня мене чекає, бачите? Моє сонечко сидить, чекає, нікуди не йде. Слухняна тому що. Брехлива качка показує двадцять п'ять. Але по відчуттям вона тепла, по відчуттям вона навіть тепліша, ніж двадцять п'ять.
Ми зустріли тільки що нашу глядачку Людмилу, дуже приємно, так е, душевно поспілкувалися, так приємно. Клас! <laughs> Клас! А тут було зашито, а, а тепер так. Растя, навіщо ти там лазиш? Було білим таким зашито. Щось вони тут ремонтують. Дивіться, яка краса. О, Растюня! Фотозона. Фотозона. <laughs> Літо двадцять три. Ми з Растею підійшли, сфоткалися, і там уже черга. Ось як треба робити рекламу. Чайки, люди. Це якийсь рай. Вам так не здається? Яке прекрасне море, яка прозора, блискуча вода. Мені дуже подобається цей пляж, тому я не можу пройти повз, обов'язково ми сюди зайдемо і навіть окунемося. О, тут людей забагато. Нема де присісти. Кришталь, кришталь. <laughs> Це не вода, це кришталь. Манюня, криштальна чиста вода. Ти бачиш, яка? Все видно, твої лапи, хвіст, все видно. <laughs>
Это маленький гений воды. А, рою.
Растя, де м'яч? Де м'яч? Растя.
Раз.
Дівчинка, дівчинка.
Девочка?
Растя. М'яч. Растя. Я повинна їй всю дорогу ще м'яч кидати. Ми пройшли е, Аркадію, пройшли пляж на Малому фонтані, пройшли оці пліти і зараз через дирку в паркані ми виходимо до скалодрому. На скалодромі наметове містечко. Пам'ятаєте? Це ми йдемо з Аркадії до Ланжерона. Ох, яка краса, картина маслом. Приплили. <laughs> Вийшли ми до скалодрому і йдемо далі. Дублюю телефони. Є йога, флай-йога на стенді скалодрома, будь ласочка, телефони. Що видно, не знаю. Тут теніс. Настільний теніс, бадмінтон, тейкбол. Запрошуємо для спеціальна ціна, номер телефону. Номери з балконами, хостел, кемпінг. Скалодром так розширює свою діяльність. І теніс, і наметове містечко, і йога, і молодці, і номери, і все. Молодці. Далі йде нудистський пляж. Але ми туди не підемо.
Я вчора ходила на привоз і купила кавунчик по двадцять п'ять гривень кілограм. Чи по двадцять, я вже не пам'ятаю. Але що двадцять п'ять, що двадцять, це не дешево. Ну, зараз ще не сезон кавунів, але все ж таки такий маленький, але ми його ще не різали. М- може завтра. Я би взяла сьогодні його, порізала би так і взяла би на море трошечки в коробочку, але ми не знали, чи буде море сьогодні. Така погода була, щось, я ж кажу, вітер такий був зранку. Вчора взагалі було і холодно, і дощ, то ми сьогодні ще не знали. Думаємо, думаю, якщо ми приїдемо в Аркадію, як минулого разу ми попали під зливу, а ще будемо з кавуном. Ну його в баню, той кавун залишили вдома. Ну, завтра спробуємо. А Растя завжди вона любила кавуни. Ми, будучи в Херсоні, завжди ходили оцю на Арестанку, я вам казала, на річку. Це в парку Слави. Річка, там не можна купатися, але місцеві купаються. І ми приходили постійно з Растю, бо ми там недалеко жили, приходили купатися. І постійно брали кавун. І оце у нас таке, як я завжди зараз хожу з коробочкою з обідом, отак ми завжди ходили на Арестанку без їжі, ну, без обіду як такового, але з кавуном. І оце кавун, <laughs> поляна, і ми їмо. І вона дуже любила, так чавкає, так смішно було. Не знаю, як в цьому році буде вона їсти, не буде. Вона ж зрозуміла, що на пляжі можна їсти не тільки кавун, а ще й ковбасу можна десь поцупити. Тому не знаю, подивимось. Гімн грає, чуєте? Наверху там. Боже, в мене аж мурахи. Я чую, наверху співають гімн України. Це ж свято державності. Сьогодні, до речі, в центрі, в міському саду теж будуть якісь пісні про Україну. Ну, якийсь концерт, присвячений Дню державності. Я не можу зрозуміти, ось тут буде ця лагуна вже. А що там наверху я чую? Де це конкретно? Ну, там свят, там концерт якийсь, так. Я чую, як е, вітають е, з Днем Державності і, е, і таке інше. А де територіально це де відбувається? Я не можу зрозуміти. Одесити, знов до вас за підказкою, підкажіть. От дивіться, де я знаходжуся, і що там наверху, що там, що я чую, що там іде концерт. Де цей концерт?
Проходжу ці красиві камені, але не можу їх зняти. Сьогодні аншлаг. <laughs> Аншлаг голих людей. Ну, от я. Таке красиве моречко, так хотіла зверху зняти, а там, я ж кажу, аншлаг. Ідемо далі. Ух ти, сцена, якийсь концерт буде, чи, чи був, чи буде. Ну, буде, напевно. Ух ти. Клас, на березі моря, круто. Ну, не дивлячись на те, що погода останніх днів якось трошки нас налякала, і море хвилювалося, і дощ був, і трошки температура знизилася повітря. Але люди є, бачите, сьогодні вже налагоджується. Зранку був такий вітер сильний, а вже зараз після обіду і морічка чиста, все, і температура увеличилась вже двадцять шість градусів. Завтра буде ще більше. Красота. Вітер майже стих. Подивіться, а морічка. Подивіться на цю красу. Наше морічко, неймовірне, неймовірне. Декор пляжа. Растя. Пішли їсти. Обід. А у нас обід. А на обід у нас Растеньки взяла трошечки бринзи, а я буду їсти е, ікру з баклажанів. Собі взяла тільки ікри і без нічого. Зробила перший раз в цьому році. І їм її з задоволенням. Дома вже трохи поїла. Ну, дома я їла, перця нафарширувала. О. А Растеньки трохи зараз бринзочки Растя поїсть, да, Растюня? Вона вже ходила, жебракувала, її вже пригощали. Стоп, Растенька. Смачна бринзочка. Вона не солена, така смачна, свіженька така, я вчора купила. Ммм, яка вона смачна. А Расті аби що, їй все смачне, да, Расті? Кавунчик у нас вдома лежить. Будемо завтра їсти. <laughs> Уже ми вже зварилися сьогодні з Растією, бо ходить по людям, вже бракує, мене не слухає, як завжди. Коли справа касається їжі, то Растя не слухається. Так вона слухняна, мене розуміє з полуслова, а коли маячить їжа на горизонті, то все.
Смачно, так тобі подобається? Дуже подобається. Вона ж тремтить. А я і дуже смачна, смачна піца вийшла, баклажанчики.
Пам'ятаєте, тут Єралаш, коли хлопчик один сидить, їсть апельсин, а інший на нього дивиться, е, ну, з таким бажанням теж з'їсти. А тут на нього не звертає уваги, їсть собі і їсть. А той каже, так, якщо б в мене був апельсин, я б з тобою обов'язково поділився би. А той каже, да, такой, да, жаль, що в тебе немає апельсину. <laughs> Так і я зараз. Растенька так на мене дивиться, боже мой. Моє рідне. Хочеться, да, щось поїсти, а що нема нічого, бринзу вже з'їла. Ну що, що їсти? Растінь, сонечко, якщо б в тебе було щось з їжі, ти б мені дала би, да? Ага, дала би. Нічого б ти мені не дала. Увагу на ці коріння із Херсона. Бачите, скільки їх на цьому пляжі, і саме іми, відпочиваючи, задекорірували, <laughs> задекорірували цей пляж. Як я перший раз сказала, задекорірували цей пляж. Декор з Херсона.
Рим, Рим, Рим. Растюня! Растюня! Подивись на мене.
І хвиля, вона замочила, хвиля. <laughs> Неочікувано.
Все, втомилася? Відпочиваєш? Відпочунюєш? Сонечко. Сонечко моє. Мокрий нос. Морічка неймовірна, неймовірна. Хлопці на хвилярізі, бачите? Клас. Перевіримо обстановку на собачки. Собачка. Тут ще більш добудували, бачите як? І все, вже не пройдеш. Нова забудова. Пішли, Растюнь. Ну, море, це ідеально, ідеально. Вода, ну подивіться. О, <laughs> клас, клас. Подивіться на цю. Людина їсть, що вона робить, а? Жебрачка. До мене тільки зараз дійшло, що немає буйков. Скрізь же були буйки, натягнуті сітки, а немає зараз їх. Це, напевно, що був такий шторм, і їх познімали, чи позривали, чи що, бо шторм такий був.
Немає буйков. <laughs> Я вже п- пройшла таку відстань і тільки зараз до мене. Я думаю, щось не так, щось не так. Немає, були, були скрізь були. О-о. І он на хвилярізі стоять. Немає буйков. Вони ж були тут скрізь. Айте, Гугуня моя. Дивіться, який морський коньок. Його раніше не було. Круто. <laughs> Круто. А, ось, бачите? Це знак. Це не просто так. Ось. Ось пляж Отрада. Я не пам'ятаю, з ким я розмовляла, хто його не мог знайти, гості Одеси. Бачите, канатна дорога, я пройшла, йду, пляж Отрада. А далі Ланжерон там. Ми йдемо до Ланжерону. А ось Отрада. Ланжерончик, добрий вечір. Нарешті ми дійшли до тебе. Наш рідненький. <laughs> Растя, скільки я буду вирівнювати траєкторію твого руху? Постійно десь вона сворачує. Я йду, показую вам сміття, але не знімаю. Не нажала кнопку записі. Дивіться, скільки після шторму. Капець, скільки повиносило. Хлопці прибирають.
Жах. Оце такий шторм був. Такий шторм. А тут теж немає буйків. Немає. Ну були, немає. О-о, скільки трави, скільки гілок, дивіться, і аж де. А! Жах, жах. Хлопці прибирають, але, але отакий шторм був. І таке ще було вчора, а сьогодні дивіться, яка, яке море, яка прозора вода, яке воно лагідне, спокійне і супер, супер. Вчора отак хвилювалася. Все, моречка, пока, будемо йти додому. Боже, яке воно прекрасне. Яке воно прекрасне. Тому Арася, Арася. Ну дивіться, ну кому, кому моречка, а кому поїсти. Ось так виглядає Ланжерон. Фонтанчики не працюють. Зараз шість вечора, двадцять восьме липня. Ось так. Друзі, на цьому я буду закінчувати своє відео. Дякую за просмотр. Слава Україні, героям слава! Ще раз зі святом вас, всім миру, нашій Україні перемоги. До зустрічі. Пока-пока.